Друзі, Весніна, громадський транспорт, нова зупинка. І ось бачите сліди? Це тільки мої сліди тут. Тут сьогодні людей не було. Ось такий тут громадський транспорт тепер. Зато автівкам дуже добре. Вони себе тут почуваються дуже файно. Там, бачите, можна поганяти. Затору немає, як бачите. То все виправдано було. Все правильно зробили. Все чітко. Зараз буде фаза зеленого. Порахуємо, скільки автівок проїжджає за одну фазу. А, не вистачає автівок. Могло б більше. Ще одинадцять секунд, а тут вже пусто. О, до речі, це історичний момент. Я хотів сказати, тут громадський транспорт, але ні. Це їде автобус за дітьми. Громадського транспорту тут майже немає. Інтервал у нього е, сто хвилин тут. До речі, бачите, цікавий прикол, що е, тут не заборонено е, паркуватись. Ну, немає знаку, реально. От немає ніякого знаку, може там жовта смуга була намальована, але її не, не видно під снігом. Якщо я зараз тут зупинюся, я нічого не порушу. Я скажу, що тут не видно, знаку, знаку не видно, все ж за правилами. Але люди, водії, за звичкою не паркуються тут. Тому що, ви що, не можна ж перевантажувати цю вулицю. Це ж важлива магістраль. Прикольно. А ну, я спробую зараз тут запаркуватися, тут багато їздить поліції, і спитаю. І подивимось, заборонять мені чи ні. Я тут вирішив трохи потроліть е- водіїв, так би мовити, і поставив автівку на Весніна. Тут немає знаку, що забороняє, знака, що забороняє паркуватись. Лінію я не бачу, тому не бачу проблему. Тепер всі об'їжджають. Подивіться, що коїться. А що, на Весніна можна отак кинути автівку? Це так незвично для водіїв. Я організував затор.
О, автобус. Нормальний, нормальний громадський транспорт. Що у нас там? Вон, бачите, Жигулі їде без е- фар увімкнених. А що, так можна? Кинути автівку на Весніна. Оцей знак, що тут переходять незрячі люди, це такий, знаєте, чорний тролінг. Ще е, цей перехід, бачите, який. Увесь такий, е, оці червоні штуки, це ж нова розмітка. І вони означають, що тут е, небезпечний перехід, чи перехід для незрячих. Ось, але ж цікаво, що він тупо через шість смуг. Ну, уявляєте людину, яка там... От я ледь встиг перейти, бачите? І незряча людина тут повинна перейти обережно. Це просто якийсь чорний гумор. Я не знаю, як порівняти з тим, що тут було раніше, але по відчуттям тут стало значно гірше а, з шумовим забрудненням, бо дуже-дуже гучно стояти. А, раніше, коли тут був затор, ну, якось тихіше було. Зараз тихо, тому що ніхто не їде. Але зараз поїдуть і буде гучніше. Давайте подивимось. Трохи. Їздять тут тепер досить швидко. До речі, от цікаво, бачите, я автівку кинув свою. Ніхто чомусь тут не паркується, там можна паркуватись. Можна паркуватись. А ось е, біля на парковочку всі заїхали. Якось водії, знаєш, знаєте, так поважають, поважають вони Весніна, якщо зробили, це ж реконструкцію робили не для того, щоб тут паркувалися всілякі, правильно? Ось. А тепер перейдемо до тротуару. Тут раніше ось тут були трамвайні колії. Тепер тут тротуар. А, до речі, я не знаю, тут же, ну, тут двох метрів немає. Його не почистили, звісно. І це просто жахіття, розумієте? Тут я йду, вони робили реконструкцію, сучасне європейське місто. І просто, бачите? Бачите, що коїться?
І весь цей бруд. Ну, я ледь на ногах тримаюсь, вибачте, тому що слизько. І весь цей бруд, е, тут така крига якась, шматки криги, сніг. Все це дуже-дуже неприємний досвід. Пішоходам тут робити нема чого. Тут повинні бути лише автівки. Отакі пріоритети у нас в місті. Громадський транспорт? Ні. Громадський транспорт нам тут не потрібен. Треба, щоб автівки пролітали на великій швидкості. Я пробираюсь через ці перешкоди і думаю про це все. Ну, вибачте, якщо картинка, е, я штовхаю телефон, бо тут дійсно складно йти. Це якось, я не знаю, зараз ніде такого не зустрічав. І бачите, насправді, оця смуга одна, вона не використовується майже. Бачите, тут чітко видно, що нема майже слідів автівок. Дві смуги, цього вдосталь тут. Просто вдосталь. Чітко показує зима, насправді, скільки, е, скільки потрібно тут, щоб автівки їхали. Біля перехрестя, так, я про це багато казав, що додаткові смуги робити, це правильна практика. Як вон бачите, вон там три смуги стоять чотирма смугами. А, додаткові смуги, щоб збільшити пропускну здатність перехрестя. Але цю вулицю розширяти тут точно не потрібно було. А вон, бачите, ще стоїть газелька, яка також перекрила одну смугу. А, а чому б ні? Чому б ні? Тут використовуються тільки дві смуги, бо з цієї сторони з звозу е, тільки дві смуги їде поток. Отут трохи почистили, вже краще йти. Звісно, тут зараз затору немає, бо е, немає того трафіку, що був раніше. Просто його немає. До речі, тут я зараз стою на зупинці громадського транспорту. Бачите, який він тут популярний. А оцей магазин, я колись зробив фото, це акумулятор тут продають. А, зробив фото, як приїхав, мабуть, власник цього а, магазинчику і поставив тут автівку.
А, прямо на тротуарі, коли ще тут був трамвай. І на мене накинулись водії, а що тут такого, все нормально, він нікому не заважає. Я пояснював, що, друзі, він перекрив тротуар, а, що тут взагалі інфраструктура для пішоходів та пасажирів громадського транспорту, для, для людей всіх, да? А тут, тому що розвинута така а, магістраль, і ну, зручно тут торгувати а, цими для автівок акумуляторами. І от тут можна запаркуватися, приїхати і купити. Але ні, далеко ж тягнути, треба сюди. Ось така історія. Зараз тут іронічно таке, знаєте, знов такий трохи гумор чорний. Помер трамвай. Тепер можна під'їхати нормально купити собі акумулятор прямо на зупинці громадського транспорту. Це ж нагальна потреба. Розумієте? А отут перехід через сім смуг. Через сім смуг. Ви можете зі мною разом подивитись, скільки часу потрібно, щоб звичайна людина перейшла через а, цю дорогу. От двадцять п'ять секунд пішло. Я думаю, що секунд п'ятнадцять щонайменше. Подивимось. Це молода людина. А, але ж у нас не тільки молоді і здорові живуть в місті. Пам'ятаємо про це. Давайте поки зелений. Ось ці переходи, бачите, які, щоб було зручно. Ну і ми прийшли на місце, де був у нас трамвай. О, тут тепер тротуар. <laughs> Ну, можна зробити тут ще одну смугу, мабуть. Тут влізає, наче. Рулетку з собою набрав, але влізає. Можна порахувати, скільки автівок з цієї сторони проїжджає за одну фазу. Ну, не вистачає зараз е- трафіку, щоб точно порахувати.
Але це точно не набагато більше, ніж було раніше. До речі, пан Липовий сказав в інтерв'ю, що на Весніна можна було простояти годину-півтори. Ну, вибачте, я ніколи не стояв стільки на Весніна. Ніколи. Навіть коли тут була ця ожеледиця, і там ледь заїжджали всі, не було такого ніколи в заторі. п'ять-п'ятнадцять хвилин в заторі можна було провести. Ну, п'ятнадцять це е, скоріш е, виключення. От зараз накопичуються автівки, і ми подивимося, що у нас на фазі буде. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім автівок. Ах, на жаль, на жаль, замало для а, підрахунку. От, за сорок п'ять секунд у нас проїжджає три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять. Немає щільного трафіку. дванадцять автівок. тринадцять. Якби тут був трамвай, точно, точно так тут не було б зараз заторів. чотирнадцять. п'ятнадцять. Це от за сорок п'ять секунд. Інша фаза зараз буде сорок дві секунди. Отже, в цілому дев'яносто секунд у нас виходить, так? Цикл повний. За один цикл проїжджає п'ятнадцять, нехай двадцять, двадцять п'ять автівок. Ось і рахуйте, помножите на шістдесят, скільки проїде в годину. Точніше, не на шістдесят, що я брешу, це ж дев'яносто секунд. Ось. Скільки пасажирів перевозив громадський транспорт? О, до речі, от зараз п'ять секунд. Бачите, трохи більше. А ну давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну, нехай до тридцяти буде, да? У нас до тридцяти, що там були паузи деякі. Цю підпірну стінку можна прибрати далі туди. І сюди влізе зараз дві, дві колії трамвайні. Дві трамвайні колії спокійно. Далі. Я вам показав, що там далі вже одна смуга не використовується. Ну, от просто, бачите, вон там стоїть автівка, вона ну, ніяк не заважає, тому що тут дві смуги їдуть, бачите? І вони їдуть прямо прямісінько собі, їм третя не потрібна. Але там влізають зліва, це порушники. І ось цю смугу можна прибрати просто право, бачите?
Її можна прибрати, віддати там трамвай. Так само з цієї сторони ж. Це та, я так пояснюю на пальцях для тих, хто не зрозум... не розуміє, ну, чому тут е, трамвай не заважав. І можна зробити трамвай, зробити або тут його, або посередині там зробити якось. Є різні варіанти. Ось. А, проблема лише на перехрестях. На перехрестях треба там працювати, розширювати щось. Все, більше питань немає. Нащо було чіпати той трамвай? Ніхто не розуміє, ніхто не пояснить. От, до речі, цікаво, а, що тут у нас. Немає переходу пішохідного. Пішохідного переходу тут немає. От ти йдеш з цієї сторони, бачите, всі повертають. Тому що тут, ну що тут, тут немає переходу. Якщо тобі на цю сторону, то ти повинен три рази перейти. Отакі у нас реконструкції. До речі, побачив вже багато тут автобусів, але вони чомусь без е- номеру йдуть. Е- декілька автобусів, що дітей везуть. Дивно, дуже дивно, чесно скажу. І декілька автобусів просто без номеру. Що, підемо назад до, до своєї автівки, піду. Оцю квашню. Я ще в кросівках. Бачите, вже ноги трохи змокли. Он зараз жіночка вже вийшла на перехід, заздалегідь стартує. Адже треба встигнути хоча б скоріше. І ми за нею. Це прикол, до речі, бачите, що на мене зараз їдуть. В Англії заборонено такі робити фази. Тому що це незручно для пішоходів і небезпечно. Ну, дивіться, я дивлюсь ось так. Скоро тут будуть затори. Може, і зараз вони бувають, але буде так, що коли тільки почнеться, що вони за одну фазу не будуть встигати проїжджати, тільки коли таке почнеться, будуть вже затори. Зараз ще автівок не вистачає, але ж ми розуміємо, що зараз по місту майже ніде немає заторів. От бачите, є ще деякі запасені, але трохи більше автівок і все. Тут будуть знову затори. Не такі, як раніше, можливо, але вони будуть. Я вам обіцяю. Бо так воно працює. Так працює транспорт. Наприклад, парковка Хас та Фет, кажуть, вона просто вся вщент забита автівками і паркуються співробітники навіть е, далеко вже від входу в інших місцях, в парк. Для чого? А, тому що, ну, а, чому? Тому що вони не можуть доїхати іншим транспортом. Більшість пересіла на автівки. А тут був якраз, якраз той транспорт, який їх возив. Ось вам реальна можливість е, створити затор, прибрати громадський транспорт, і люди, що працюють на цих підприємствах, якщо після е, перемоги вони, дай Бог, запрацюють в якомусь там виді, да? І туди будуть їздити люди, то всі співробітники е, отримують опцію або їхати на громадському транспорті, об'їжджати з Салтівки якось там, да? Або поїхати на автівці. І автівка виглядає привабливіше. І ті, хто раніше їхав в трамваї, вони тут просто будуть їхати на автівки, на автівці, і вони не будуть сюди влізати так само. Взагалі-то я хочу ще нагадати, що через, через що тут взагалі весь цей конфлікт? Через лінію ЛЕП. Якби її прибрали, то тут взагалі нема про що говорити, розумієте? І за нормами Д Б Н, повторюсь для тих, хто не знав, за нормами Д Б Н у, у місті е, всі лінії електропередач а, повинні, ну, високовольтні, повинні прибирати під землю. Це не дешево, це правда, але ж це норми. Тому при реконструкції не можна залишати, треба прибирати. Але не захотіли про це розмовляти з обленерго. До речі, кажуть, що на Весніна нема а, житлових будинків. Насправді їх купа. Просто це така магістраль, від якої хочеться сховатись завжди. І ось бачите, тут живуть люди, тут мешкають люди. Такий прикольний дворик, вони собі закритий зробили. Ось там мешкають люди. І їм залишають альтернативу користуватись лише Автівками, ніяких, ніякого громадського транспорту. Звісно, тут є державні заклади, там всяке різне, але ось там далі також є люди мешкають. Отам дім, отам дім. Тут багато будинків насправді. Ось тут також жахливий тротуар у нас. Не почищено його. Так що тут моя автівка не створює затор? Ні, не створює. Виявляється, що одна автівка не створює затор, то одна смуга тут зайва. Просто зайва, <laughs> розумієте? Я не знаю, як це донести водіям, що розширення всієї вулиці, воно просто, ну, безглуздо це. Це, це не має ніякого сенсу. Треба розширювати біля перехрестя. Якщо навіть міркувати от логікою такою автоцентричною, автоцентричного міста, то розширювати треба біля перехрестя. В першу чергу. Зараз почистять сніг. Я не знаю, вам видно чи ні, але все летить на тротуар туди. туди. Ах, я не покажу це, на жаль. Бачите, вони чистять і вони скидують все на тротуар. Просто, а, красота. Красота. Тротуар не чищений, але на нього скидують, щоб по смузі, яка насправді ніяк не впливає на пропускну здатність, могли їздити вільно автівки. Розумієте, який це абсурд? Там не пройти просто, я там, я там тільки що був. Просто не пройти. Але заради автівок, заради е, людей дуже важливих, які їдуть на цих автівках, треба ж почистити все. Чесно, я коли, ну, став розуміти краще цю логіку вже, ну, я зараз оце дивлюся, для мене це якийсь абсурд, який показує, що у нашого міста немає просто розуміння ані транспортної політики, ані поваги до людей, ані... Та багато чого не розуміють в нашому місті.